Чиєю вказівкою мене тут затримали?
Не стосується зовсім.
Це не стосується клопотання.
Тобто ви не долучаєте?
Ні. Якщо у вас що, то будемо вирішувати питання по заявним клопотанням.
У мене не все.
Запитання лише ті, які стосуються справи цивільної.
Так. Наполягаю до долучення до матеріалів справи о, рапорту та висновку Кам'янець-Подільського М В С У дозвільної системи, зокрема з е, дозволом від Кам'янець-Подільської М В С У щодо належного стану моєї зброї на п'яте нуль сьоме дві тисячі дванадцятого року і належного місця її зберігання. Оскільки в Дунаєвецькому міськрайонному суді, що зафіксовано технічними засобами і зафіксовано в протоколі засідання, свідок Швець заявив про те, що мені на дев'яте нуль сьоме дві тисячі дванадцятого року був виписаний ще один дозвіл на придбання ще однієї одиниці мисливської гладкоствольної зброї. І на моє запитання, чи видавався би мені такий дозвіл, якщо б моя рушниця або всі мої рушниці були б якимось чином перероблені, змінені, внесені якісь конструктивні зміни, або вони би були бойовими, або вони не мали належного стану і належного місця зберігання, чи надався би мені такий дозвіл? Він відповів ні. Я спитав, ви складали рапорт і висновок про належне зберігання моєї зброї, належний її стан? Він сказав, да. І от він мені надав через моїх представників такий рапорт і висновок, де зазначено, що проводив огляд місця мого зберігання і моєї зброї дільничий Канонюк В М.
Адміністративний час.
Сайга, номера справ, де зазначено, що вони зберігаються
Що адміністративний
Від якого числа, від якого числа цей лист?
відповідно. Висновок і дозвіл п'яте нуль сьоме дві тисячі дванадцятого року і п'яте десяте дві тисячі дванадцятого року.
Да.
Вас з цього приводу в чомусь обвинувачують? Неналежному зберіганні?
двісті шістдесят третя стаття – це є обвинувачення мене в тому, що я переробив зброю. А рапорт і висновок видається на обстеження цієї зброї.
То цю зброю у вас.